Раді вітати на телеканалі «Лтава» на часі Кременчуцькі новини. Сьогодні міський голова зустрівся із вболівальниками футбольного клубу «Кремінь». Вуличний музика Скрипаль заворожив кременчужан просто неба. Незвичайна історія жінки родом із Луганська. Докладніше вже за мить. Залишайтеся з нами, буде цікаво. З початку бойових дій на сході країни Кременчук не залишився осторонь. Активно долучився до благодійності і щотижня відправляє гуманітарну допомогу. Збирають її гуртом в складчину і звичайні небайдужі кременчужани, і підприємства, і бізнесмени, і представники торгівельних закладів. На цьому тижні розпочато черговий збір гуманітарної допомоги. Залишилося лише придбати бронежилети і каски, і вантаж вирушить за призначенням. Більше подробиць у матеріалі нашої колеги Тетяни Андрієвої.
Як зазначає керівник управління торгівлі Людмила Жорняк, вже не злічити, скільки разів їй та її підлеглим доводилось організовувати і відправляти гуманітарну допомогу в зону АТО. Всі, хто звертаються за допомогою, не отримують відмови, але цього разу вони збирають конкретну адресну допомогу. Під час особистого прийому міського голови Олега Бабаєва до нього звернувся батько мобілізованого військовослужбовця із Кременчука Линдаря Віктора Олександровича з проханням про допомогу.
Міська рада надала посильну допомогу в забезпеченні військовослужбовців в кількості 8 осіб, які знаходяться в Сумській області, Роменський район. Список не складний, але він такий, як правило, зараз ми отримуємо їх постійно. Це бронежилети, це кевларові каски, формений одяг, ліхтарики, рукавички, шкарпетки, деякі продукти харчування.
За словами Людмили Жорняк, за тиждень вдалося зібрати майже все із списку, крім бронежилетів і кевларових шоломів, які обіцяє придбати одна із громадських організацій. Приємно, що підприємства і бізнесмени самі звернулися до управління торгівлі і запропонували допомогу, зазначає посадовець. Також приємно, що у Кременчуці живуть небайдужі люди, які готові надавати допомогу тим, хто зараз на передовій.
Власник магазину «Продуктова хатинка» приїхали з дружиною і привезли 2 ящики продуктів харчування, там все. Там ми їх не відкривали, але вони нам продиктували, що там знаходиться. Там знаходиться і тушонка, і консерви, і цукор, ну, багато чого. Вони підписали від колективу магазину «Продуктова хатинка» і дуже сподіваються на те, хоч таким чином зможуть допомогти нашим солдатам,
Представники депутатського корпусу дуже активно надають допомогу, зазначає Людмила Жорняк. Ось і цього разу помічники депутата міської ради Вікторії Гончаренко передали цигарки і консерви та більше 2000 гривень.
на які ми придбали і рушники, По два рушники з нашим солдатам, і пральний порошок, і мило туалетне, мило господарське. Ми купили їм носки, ми купили їм ліхтарики, які вони замовляли. Ми їм купили одноразові глибокі тарілочки, які вони у нас замовляли. І на ці кошти в нас ще вистачило. Ми купили два костюми і купили до них іще і кашкети.
Надають допомогу і прості кременчужани, які знаходять нас самостійно або через служби 1563, говорить Людмила Жорняк.
Звернувся до нас іще кременчужанин Сергій Олександрович Удовенко, який оплатив берці для наших військових на 2000. На службу 1563 був дзвінок від підприємця Рафаеля Авесітяна. Його переадресували на мене. Буквально слова його були такими: «Я армянин, але я у свій час також переїхав жити у Кременчук не в кращі часи своєї країни». Згадав покійного Пономаренка Івана Кіндратовича, як йому, як переселенцю, надавали допомогу із житлом, і з влаштуванням на роботу. І сказав, що я також хочу зробити якусь посильну допомогу. Ми, говорить, буваємо в магазинах і в корзинки кидаємо якусь. А так він привіз також з дружиною, купив два костюми і привіз їх, от вони упаковані, у нас знаходяться. До нас звернувся колектив нашого Кременчук м'яса. Вони провели збори на своєму підприємству і вже збирають кошти і продукти харчування. Поки що вони нам передали 4 костюми, тому що вони не знали, що ми вже так швидко збираємо цю допомогу. На наступному тижні іще буде додатково.
Людмила Жорняк наголошує, дуже приємно, що все це відбулося напередодні професійного свята – Дня працівників торгівлі, адже саме представники цієї галузі зазвичай першими відгукуються на заклики про гуманітарну допомогу.
Вони самі виживають, але вони готові допомогти, коли країна в біді і коли наші кременчужани, та й не тільки наші, знаходяться на сході, так, у тому пеклі, яке ми бачимо по телебаченню. Я хочу подякувати від імені міської влади, від управління розвитку підприємництва і торгівлі і від себе особисто за те, що вони нам довіряють, що вони передають через нас оцю допомогу. Дай Боже їм вистояти, добрих покупців, мирного неба, щастя родинам.
Сьогодні ми розповімо вам історію однієї жінки, яка мріє повернутися додому у Луганськ, але і Кременчук для неї став рідним. Наше місто завжди було привітне для гостей. У складний для країни час нічого не змінилось. На сьогодні Кременчук вже прийняв близько 300 біженців, хоча наша героїня не погоджується з таким визначенням.
Я очень благодарна тем людям, которые которые воспринимали мой приезд сюда не как бегство. И спасибо вам, добрые люди, что не называете меня беженкой. <laughs> Я не хочу быть беженкой. Беженка, не знаю, для меня это страшное слово, это ужасное слово. Как можно быть беженкой в своей стране?
Попереду довга дорога до мирного краю. Навколо багато таких самих людей і сльози біжать по обличчю. Вона повторює про себе як мантру «все буде добре», а серце все одно шалено б'ється.
В голове не помещалась война. В голове не помещалось, что может быть хуже. Но хорошо не наступало. И глядя на то, что ребенок сидит дома, и вот этот страх в глазах, он заставляет все-таки включать другие механизмы в голове и принимать серьезные ответственные решения.
Все заради дітей. Чи можна залишатися там, де навіть немає можливості спокійно пройтись по вулиці?
Когда я спросила дочку, говорю: «Сашенька, а давай поедем в Кременчуг? Друзья позвали, мы можем поехать в другой город». Она единственную вещь у меня спросила: «Мама, а мы сможем с тобой гулять?» Я говорю: «В смысле?» Она: «Ну просто выходить на улицу и гулять». Понимаете, когда у ребенка возникает вопрос, смогу ли я гулять просто на улице, ну тут не остается никаких «если».
Сподівались, що війна закінчиться швидко. А сьогодні вже рівно місяць, як вони залишили рідну домівку. Улюбленого кафе біля дому вже не існує, але надія на краще є. Війна змінює людей.
Начали говорить друг другу те вещи, о которых раньше умалчивались. Потому что завтра может не быть. Потому что завтра может не быть того человека, которому ты не сказал это сегодня. И дабы не было мучительно больно, об этом даже не задумываются. Говорят здесь и сейчас, сегодня: я тебя люблю, помоги мне, прости меня. Это смена в сознании.
Часто люди не цінують того, що мають. Чи давно ми почали шанувати мирне небо над головою та тиху спокійну ніч? А ви вважаєте Кременчук чарівним, запитую Олену.
Кременчуг очень красивый город. Может быть, вы, когда живете здесь, вы не замечаете этого. Но вот этот парк, я его просто обожаю. Я готова здесь часами сидеть и просто смотреть, смотреть, как гуляют люди, как вечером парочки на роликах катаются вокруг фонтана. Это потрясающе красиво.
Ти вже знайшла якихось нових друзів для себе цьому?
Очень много нашла друзей.
Підтримують, цікавляться, звідки ти, чому ти переїхала?
Да, спрашивают часто.
Що ти відповідаєш?
Ну, я говорю, что у нас в городе война.
Поэтому мы уехали оттуда.
Недели две мы здесь были. Она говорит: мама, мне кажется, что мы дома. Но город очень похож, энергетика какая-то, он очень теплый, он очень приветливый, он очень открытый.
Город очень похож.
То есть совершенно потрясающие люди встречаются.
Олена, тимчасово проживаючи у нерідному місці, не сидить, склавши руки, не очікує допомоги з неба. Вона жінка, яка рухається вперед, хоче творити добро, бути потрібною людям.
Мне очень хочется быть полезной тому городу, который меня приютил, тому городу, в котором счастлив мой ребенок, тому городу, который становится для меня вторым домом. Я могу делать то, что я могу делать лучше всего. Я визажист по образованию, я преподаватель визажа, и я буду делать то, что я делала в Луганске. Я хочу научить женщин зажигать свой внутренний огонек. Каждая женщина красива.
Втім, рідний дім завжди залишається домом, куди кличе серце. Кременчуцькі новини сподіваються, що незабаром в Україні запанує мир, і кожен бажаючий зможе повернутися туди, де жив, де мають зростати власні діти.
Я очень хочу вернуться в Луганск. Очень хочу. Но сейчас я буду жить здесь. И если я буду жить здесь, значит, я буду жить полноценной жизнью. То есть люди мне дают покой, люди мне дают мир. Да, я еще дергаюсь от звука салютов. То есть мне каждый раз повторяют: это салют, это салют. Взорвалось. И внутри так <gasps> и цепенеет все от ужаса. Потом видишь, да, салют, салют. То есть все хорошо, жизнь продолжается.
Наше завдання на цей сезон – перша ліга. Саме такою заявою відкрив зустріч з уболівальниками почесний президент муніципального футбольного клубу «Кремінь» міський голова Олег Бабаєв. Сьогодні любителі футболу мали можливість поставити свої запитання керівництву «Кременя» та футболістам нашої команди. А тренери та гравці розповіли уболівальникам про готовність команди до двобоїв чемпіонату.
Найпалкіші уболівальники кременчуцького Кременя, незважаючи на спеку та обідній час, знайшли можливість прийти на зустріч зі своїми улюбленцями. Перед початком заходу футбольний клуб презентував торговельний кіоск, у якому відтепер кременчужани та гості міста матимуть можливість придбати клубну символіку та сувеніри. До речі, першим покупцем став міський голова Кременчука, почесний президент МФК «Кремінь» Олег Бабаєв. Кремінь вже завтра, 26 липня, стартує цьогорічній першості. Суперником кременчужан стануть футболісти столичного клубу «Оболонь-Бровар». Початок матчу о 18-й годині. Тому уболівальників насамперед цікавило, які завдання стоять перед командою у цьому сезоні.
Хочу сегодня сказать, что ставится задача футбольному клубу «Кремень» последний раз отыграть сезон во второй лиге и следующий сезон начать уже в первой лиге. Все необходимое финансирование для этого выделено, и думаю, что клуб наш будет Это финансирование он получал в прошлом году, будет получать и в этом сезоне в полном объеме.
Від тренерського штабу та гравців команди почесний президент та й уболівальники очікують самовідданої боротьби та перемог. Тим паче, що всі умови для досягнення потрібного результату створені.
Однозначная задача стоит, первая лига. Тут уже вопросов нет. Нам удалось сохранить костяк команды. Сейчас проводили сборы, было очень много людей на просмотрах, но остановились пока только на двух. Это Сережа Борзенко, защитник, и Фатий Рома, опорный полузащитник под нападающим. На этом, еще раз говорю, это не окончательно. То есть мы еще будем просматривать и под задачу брать, но нам нужны исполнители, играющие люди.
Боєздатний колектив створити і зберегти у міжсезоння вдалося, переконаний і директор МФК «Кремінь» Андрій Недяк. Тепер все залежатиме від самих футболістів. Від імені останніх обіцянку боротися до перемоги озвучив капітан команди Роман Пасічніченко.
Команда находится в хорошем расположении духа, в боевом настроении. Вы уже все слышали, руководство нам поставило конкретную задачу, что будем ее решать уже прямо завтра.
Уболівальники під час зустрічі поставили чимало запитань про організацію виїзних турів на матчі Кременя, про реконструкцію відтепер комунального стадіону «Дормаш», про завдання клубу у кубкових поєдинках. Вголос мріяли і про виступи команди у прем'єр-лізі України. На всі запитання любителі футболу отримали вичерпні відповіді, а директор МФК «Кремінь» Андрій Недяк вкотре запевнив, і керівництво клубу, і тренери, і футболісти завжди готові до діалогу з уболівальниками.
Завтра у Кременчуці відбудеться фан-марш, присвячений святу футболу, відкриттю футбольного сезону 2014-2015 років. Фанати МФК «Кремінь» запрошують всіх кременчужан приєднатися до маршу і таким чином підтримати улюблену команду.
Завтра ми проводимо марш, це 26 число. Проводимо фан-марш, який присвячений святу футболу, початку нового сезону 2014-2015. Ми підтримуємо нашу команду, тому завтра ми проводимо нашу фанатську ходу, яка починатиметься від Палацу культури «Крас» і закінчуватиметься саме цим стадіоном. Тому ми всіх запрошуємо, будемо вас чекати на нашій ході. З собою мати патріотичну символіку, а також, якщо можливо, прапори міста та прапори клубу.
Я хотел бы поблагодарить кременчугских болельщиков, которые поддержали акцию всей Украины, болельщиков, фанов футбольных клубов, ультрасов всей Украины, которые сейчас своим примером показывают, как надо себя вести в столь такой тяжелую обстановку и поддерживать нашу любимую Украину. Мы вас всех любим, уважаем и приглашаем завтра посетить наш футбольный матч и поддержать команду. Мы с вами.
Хто не чув пісню про молодого скрипаля, хто в дитинстві не дивився мультика «Бременські музики», а хто не знає нашого кореспондента з однокорінним прізвищем Скрипачову Ірину? І що з того, можете запитати ви, а подивіться самі.
Про них, про скрипалів, складають вірші, співають пісні та знімають кіно. Не знаю, як ви, а я залюбки зупиняюся послухати вуличних музик. Урбаністична музика, кавери відомих хітів, народні пісні – все це в їхньому виконанні звучить вільно та безпосередньо. Вулична музика – явище, яке розвинене переважно у центральних великих містах. На периферії побачити музику просто неба можна вкрай рідко. В середині минулого сторіччя головною формою вуличної музики були скрипалі, які ходили подвір'ями, грали, і люди кидали їм гроші прямо з балконів.
Граждане одесситы, многоуважаемая публика, судите, кто сколько может скромным труженикам массовой культуры. Товарищ, спасибо, спасибо, премного благодарен. Напрасно, мадам. Спасибо, пожалуйста.
Такий концерт не по замовленню можна почути і на вулиці Леніна, біля будинку торгівлі, де вже немолодий вуличний скрипаль з неабиякою харизмою дарує перехожим гарний настрій. Знайомтесь, це Володимир. Мій вік три чверті століття, говорить музика. Не стільки гроші спонукали мене вийти на вулицю. Для мене головне – людське задоволення.
Когда мне исполнилось 60 лет, я закончил работать, то мы уехали в другую страну, за рубеж. Ну, а там совершенно другие реалии, там пришлось разной работой заниматься. Люди послушали, как я играю на скрипке, и сказали: да ты должен играть. И я пошел играть на улицу. И через месяц меня засыпали приглашениями в дома на вечеринки, дни рождения и так далее. Вот так я начал играть.
Запитую Володимира, а що замовляють сьогодні?
Я только сюда пришел, а тут были две пожилые женщины с внучками в колясках. Ну, сейчас, говорю, что-нибудь послушаем, а что вы хотите? Попросила Адажио Альбинони, это классическая вещь. А потом я сыграл «Рідна мати моя» для них.
Здебільшого музика грає пісні «Ах, какая женщина, мне б такую», а їй сподобалось.
Ну, представляете, живая музыка, так красиво играть, я не знаю. Ну, я всю жизнь сама мечтала играть на каком-нибудь инструменте. Закончила только 2 класса фортепиано. Сейчас очень жалею, что не закончила.
Не, ну отношение какое-то к музыке все-таки имеете.
Я пою, и, ну, просто когда это вот так вот живьем все, и настолько чисто, красиво происходит, ну, конечно, душа разворачивается, скрипка плачет.
А согласитесь, что очень мало людей останавливаются и вот послушав, благодарят. Почему?
Да, очень мало. Ну, не знаю, видимо, у нас то ли сейчас время такое, то ли просто, ну, как бы люди черствеют в чем-то, не знаю.
Сам Володимир любить виконувати українські пісні, проте найулюбленішим вважає Чардаша Монті. Тут, я так думаю, він не поодинокий.
В сегодняшнее время такое непростое, можно сказать, военное. Можно играть, можно петь, можно слушать.
Людям музыка нужна, и когда войны, и когда революция. Я сделал вывод вот сейчас об этом.
Коли я граю, в мене такий підйом, я не відчуваю віку і всього, що з ним пов'язано, говорить музика.
Вообще, я, наверное, скромный, я просто уверен в себе. В своей игре, вернее. <laughs> Я знаю, что она людям нравится.
В середньому наш скрипаль приносить додому 150 гривень заробітку. Сьогодні із нашим внеском, бо ми вважаємо, що будь-яка робота має бути оціненою. Ми дякуємо вам. На знак вдячності за творчість і мить прекрасного. Як на мене, музика не лише спосіб самовираження, це ще й потужний інструмент впливу на свідомість і дорослих, і дітей, що спонукає їх до дій. Згадайте хоча б виконання гімну під час активного Майдану. Музика – це те, що викликає справжні емоції – радість, сум, спогади, захоплення. Нехай музика живе на вулицях і нашого міста.
Погода у Кременчуці вихідними днями буде мінливо хмарною, опадів не передбачається. Температура повітря вночі коливатиметься від 17 до 19 градусів, вдень до 30 з позначкою плюс. Таку інформацію надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. А ми прощаємося з вами. Бажаємо вам приємних вихідних та відмінного настрою. Слідкуйте за подіями з життя міста вже у понеділок о 21:30 на телеканалі Лтава. Усього вам найкращого. Щасти!